Це нерегульований пішохідний перехід у селі Велика Виска Новоукраїнського району. Дорожнього знаку для водіїв тут немає, розмітка стерта. За 150 метрів від переходу – ліцей.
Дуже небезпечно переходити дорогу. Ми, буває, там вичікуємо такий момент, щоб швидко перебігти, ну, тому що водії не зупиняються.
Водій Олексій Виноградов пояснює, йому з машини розмітку на дорозі не видно.
Нужно обязательно, чтобы был знак, что здесь пешеходный переход, что с одной стороны, что со второй, чтобы водители видели. Если в темное время суток, то как бы не видно вообще его. Тем более слепят фары.
Ця ділянка дороги знаходиться на міжнародному автошляху Стрий-Дніпро – Ізварине. Поліцейський офіцер громади Андрій Похолюк говорить, за рік, за час його роботи на посаді, пішоходів тут не збивали.
Сполучає автобан Київ-Одесу, Кропивницький, Знам'янка. Так що тут досить такий пожвавлений рух, багатий потік людей через дану трасу. Ми зі своєї сторони залучаємося до патрулювання.
З проханням допомогти облаштувати перехід зі світлофором батьки дітей та вчителі ліцею звернулися до керівника Мар'янівської громади.
Я на роботу з роботи кожного дня також іду, але транспорт не зупиняється. Дуже рідко, дуже рідко, коли якась машина зупиняється.
У мене двоє дітей, одна дитина навчається у ліцеї. Просимо обладнати пішохідний переход так, як сюди ходять по ходоги, по булочки. Вроді би зебру намалювали, ну її вже стерли, ніякого ні знака немає. Ніхто не додержується 50 даже кілометрів в час і ніхто не пропускає дітей.
Голова громади Андрій Флоря пояснює, не можуть облаштувати пішохідний перехід, тому що автошлях на балансі служби автомобільних доріг області.
Ми неодноразово до них зверталися з листами, з проханням облаштувати належним чином пішохідний перехід для того, щоб обезопасити рух дітей. Відповідь САД, що належним чином у вас облаштований, але ми бачимо до цих пір його, крім розмітки, яка колись була, належного облаштування його немає.
Вперше громада звернулася з проханням облаштувати регульований пішохідний перехід рік тому, розповідає заступниця начальника служби автомобільних доріг області Жанна Петрович. Каже, роботи почали.
Об'єкт не введено в експлуатацію, роботи ще будуть тривати. Фінансування призупинено у зв'язку з російською агресією, і коли воно буде відновлено, на сьогодні спрогнозувати важко. По-друге, пішохідний перехід повинен починатися і закінчуватися в тротуарній зоні. В тому місці, де пропонує громада зробити цей перехід, тротуару немає.
Каже, є три варіанти облаштування переходу.
Якщо це буде просто зебра з двома дорожніми знаками, це буде десь в районі 40 тисяч гривень. Світлофор блимаючий біля пішохідного переходу з освітленням, це десь 350-400 тисяч гривень. Якщо ми говоримо про повноцінний світлофор, як вони того просять, плюс зебра і знаки, це десь близько мільйона гривень.
Пояснює, який варіант оберуть, залежатиме від фінансування. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.